Через ярок, і там, то що де був
18 років агрофірма «Киселі» займається вирощуванням зернових культур, а також розведенням великої рогатої худоби. Звістка про війну стала шоком для працівників фірми та селян. І двічі шокуючою вона була тим, що фронт знаходився зовсім поруч – Киселі на кордоні з Ізюмщиною. Сергій Лобас, директор агрофірми, поставив собі за мету зберегти господарство будь-якою ціною і робити все, щоб Збройні сили відчули від них допомогу.
і 22 літака збили Героя України Олександра. Значить, такі були настрої, кожен засипав і не знав, що буде зранку. Я пам'ятаю, як ми разом там з колективом, разом з нашими механізаторами перекривали трасу. Це в той час, коли пішла паніка, що російські танки вже майже тут, майже в Первомайську. Значить, але люди були, настрій людей, значить. І я скажу, і десь вже до нас зайшли регулярні війська в село. І десь, я скажу, вже, напевно, з 15-17 березня, коли вже пішли, що громляться танкові колони, і коли ми тут вже побачили, що, я скажу, рашистам не пройти, і настрій у людей був категоричний. Значить, я скажу, ми побачили перед собою вже не росіянина, ми побачили рашиста, фашиста, і словами, значить, що, я скажу, дороги їм до нас не ми прийшли з війною, вони до нас прийшли з війною. Гордість за країну, гордість за наші Збройні сили, що ми всю навалу витримаємо. Ну, на нас іде гігант, то така машина, і що ми здатні перемолоти цю машину. Не тільки ми, не тільки господарство, прості люди, і хто й не працював в агрофірмі, значить, всі чим тільки можна, значить, допомагали нашим військовим, і обстірували, і кормили, і робили все-все для перемоги. Закупала сильна злість, коли обстріли пішли. Один будинок розвалили, значить, там поле попали, там все, значить, ми розуміли вже тоді, що ракети летять і, я скажу, несуть загибель людям, значить, але вони без конкретного адресата. Тобто про другу армію в світі, про все це, так сказати, наносне і не відповідало дійсності. Ми розуміли, що до нас просто прийшли розбійники і бандити з головною ціллю, яка захопити чуже і влізти до чужого городу, для чужого життя. І нанести, я скажу, і збитки, і, що саме головне, я скажу, погрозу для життя мирного населення.
Поруч із селом бої, зірвані мости, перекриті дороги. 4 місяці підприємство не могло реалізувати свою продукцію. Доїли 6,5 тонн молока на день.
Чем-то помочь, чем-то это.
Вирішили допомагати людям.
Ну, сейчас пенсионер.
Через Киселі відбувся наступ на Балаклію. Над селом гвинтокрили та літаки. Військова техніка йшла прямо через посівні площі.
Цими трасами будувався наступ наших Збройних сил. Значить, але поля заїжджалися, рилися окопи. І ми тоді в той час навіть не думали про те, що це збитки для господарства, тому що ми розуміли, треба. Це треба все для перемоги.
Поруч вибухи, ракети прилітають в поля, руйнують сільські домівки. Але в цих умовах потрібно було працювати і допомагати ЗСУ. Головний інженер господарства Анатолій Черніков повністю опанував військову техніку. Залишаючи свої трактори, ремонтував все, що ламалося у військових.
Ты ремонтировал не только сельхозтехнику, а война научила БТРы, саушки, танки.
Р,
Что мы еще ремонтировали?
Ну, весь военный инвентарь, можно говорить так.
Через нас прошло тут долгое время, как бы стояли наши, и как бы Анатолий Александрович широчайший оказывался военной специализации мастер. И ему как бы много благодарности и от военных.
Кисельчани об'єдналися в своїх зусиллях не пропустити ворога на свою землю. Коли ситуація була дуже напруженою, копали окопи та перекривали траси. Все робилося для того, щоб не допустити знущання, як на сусідній Ізюмщині.
Коли мені довелося побувати на Ізюмщині, а в нас от стоїть знак Ізюмський район поряд, ну, від цього місця, від контори туди, ну, 5 кілометрів. І табличка колись був Балаклійський район, а зараз Ізюмський район. Коли приїхав туди і доїхав сюди до П'ятигорська, те, що я побачив там, Гусаровка, Авдіївка, то це страшне. Їдеш, значить, З лівої сторони, з правої сторони розбиті російські БТРи, пушки, значить, я скажу, прямо ракети, снаряди на полях, незібраний урожай минулого року, ячмінь, пшениця, підгон соняшника. Коли дивишся на те, що вони зробили на окупованих територіях, ну, це просто страшно. Це не по-людськи, це не вкладається в ніякий ні розум, ні людяність, ні в що. І не віриться, що це може бути от зараз, в 21 столітті. Вже майже 80 років пройшло від завершення тієї війни. Значить, і коли прийшли нас замість фашистів чи вмісто фашистів прийшли рашисти, це одне і те ж обличчя, варварство. Значить, я скажу, що теж наш народ, який багато чого пережив, і голодомор, і війни, і так уже в степу повелося, я скажу, на Україні. Значить, нічого не жаліє, не жаліє останньої сорочки, як говорили в старину, щоб допомогти людям. Це, я скажу, таке співвідчуття чи допомога, вона існує. Я скажу, що і агрофірма допомагає, і людина людині допомагає. І повірте, що я скажу, якщо взяти ті окремі людини, там агрофірма – це щось велике. Значить, ми там будинок купили, роботу дали, там допомогли якось фінансово, значить. А я скажу, а більше, коли людина несе, значить, там з свого столу знімає, особливо перші, будемо казати, дні, місяці війни, і дає, що й поїсти, і ділиться і пайком, що нам військові привозили, значить, і всім останнє, то це підчеркує те, що в нас люди, я скажу, особливі. І спасибі Богу, спасибі нашим людям, що таке відчуття є, що є взаємодопомога.
Хоч і важко, зазначають працівники агрофірми, і погодні умови не сприяють, і всі складові собівартості виросли в декілька разів, паливно-мастильні матеріали, добрива, насінневий матеріал, засоби захисту рослин, ціна на сільгосппродукцію знизилась, але наразі роботи в полі тривають, бо прийшла весна і кличе аграріїв продовжувати працювати. Яка земля?
Все.
Це що значить для врожаю? Це добре чи погано?
Добре, ну, бачите, що нам приходиться йти не по технології, скажімо так, що у нас йдуть грудочки, все остальне, ну а що, як ми не співаємо, нам приходиться робити так. Потім ще раз будемо запускати диску і все виравнювати, щоб все було красиво. Щось по-любому буде, я думаю, що чим більше, тим лучше. Все ми удобрили, потім пройдемо гербіцидом, і все буде хорошо.
Україна буде з хлібом?
Звісно, буде. Ми ніколи Україну не обідемо.
Сергій Лобас зазначає, що за спеціалізацією у світовій економіці Україна покликана займатися саме аграрним бізнесом. Сприятливі погодні умови, чорноземи – ми маємо годувати весь світ. А ось що чекає аграріїв у найближчі роки – це велике питання. Але надія в них все ж на краще.
Я впевнений, що ми все це переживемо, що велика перспектива за аграрним бізнесом, у нас буде все гарно. І перше на цьому шляху нам необхідна перемога. Перед Богом, перед злим ворогом, значить, щоб ми розвивалися в мирній країні, щоб кожен мав, так сказати, мирне життя. І тоді, я скажу, ми ще раз доведемо всьому світу, що кращих аграрників, що на Україні, немає в цілому світі. Яке ботаніка.